Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А дуже сильно заговорили про майбутню війну в Європі. Страшні заголовки вже пестрять, жахлива війна в Європі, оце от все. Ну от хочу подивитись, чи десь в найближчому майбутньому, рочків так 10, буде таке, чи не буде. Ну якщо буде, то подивимось, як це, що це і так далі. Така от сьогодні тема. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну але перед тим Тернопіль, Львів, інші міста, мої співчуття, черговий варварський удар Росії, мир праху загиблих, швидкого одужання постраждалим, ну і швидкої, жорсткої і справедливої карми Росії. Ну а тепер почнемо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну десь найближчі 10 років буде війна в Європі? Ну, окрім України, покажіть. Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Да. Альгіс. Ну, Європа готується захищатись, правильно роблять. По Перту, далі ж. Феху. Гроші, гроші, гроші на захист. Далі ж. Торісас. Соло. Да, так і буде. Так і буде. Що в нас тут? Беркана перевернута, Дагаз, Альгіс, Феху, Перт, Турісас, Соло. Ну, в принципі, повторюється один із моїх розкладів. Я це дивився вже кілька разів, і загалом мені показують, що да, війна в Європі буде. Ну, от, черговий розклад, який це підтверджує. Далі, ну, це не так швидко буде. Тобто там рік-два, пізніше. Ось відбуваються зміни в області оборони. Європа зараз дуже багато грошей, Перт, Феху, прям дуже багато, тратить куди? На свою оборону і на закупку зброї, в тому числі. Ну, Турісас самі бойові дії показує, удари по Європі. І по Соло. Соло правильну мою здогадку показує. Правда. До речі, удар, удар, удар. Ну, подивимось зараз, куди. Про ядерку тут мова не йдеться, хвала богам. А от, ну, загалом, да. Війна в Європі 10 років, да, є таке. Ну, що тут скажеш? Ну, давайте більш детально будемо розбирати, що там, як там. <clears throat> Ну, давайте, чи це з Росією буде війна, чи може з ким другим? Як знати. А ну гаразд. Покажіть мені, будь ласка, ну то ця війна в Європі, яка наближається в перспективі 10 років, то це з Росією буде війна? Покажіть. Скажу вам правду. Торісас перевернутий. Ну, Росія явно буде зуби шкалити. Урус. Ансус, ага. Гебо. О, цікаво. І що? Що це? Дагас Отал перевернутий. Ух ти! А це дуже цікаво. Так, що в нас тут? Турісас перевернутий, Урус, Ансус, Гебо, Пуста руна, Дагас, Отал перевернутий. Росія, правда, ось у Росії плани є, і Європа плани відпрацьовує якраз на протидію Росії, правда. Та тут ось що йде, тут союз іде. Це не тільки Росія буде, от в чому справа. Ха, це не тільки Росія буде. Таємний союз, ось ідуть таємні домовленості, прикольно. Да, Газота перевернутий. А ще якась країна падає. Тобто Росія, да, явно Росія, ну не тільки. Ага, це вже цікаво. Ну, в мене навіть здогадок нема, хто це може бути, ну пишіть. Показують, що ось не тільки Росія, ще якась країна. Як мінімум двоє. Ну, чи то гризня в самій Європі почнеться, там який-небудь умовний Орбан, там і ще хто-небудь, претензії за кордони і оце все. Хоча Європа вже ніби свої кордони давним-давно утрясла і вгомонилась на цей рахунок. Світ сходить з розуму, тут другого не скажеш. Замість того, щоб тратити гроші на науку, на медицину, тратять на зброю, на війни і на оце от все. Десь ми повернули не туди. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, до речі, там о, Ансус падав, пуста руна, руни вищих сил, але руни, які віру можуть показувати. А ну давайте подивимось на рахунок, можливо, війна з іновірцями, наприклад. А ну давайте. А ну раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну така в перспективі десь 10 років у Європі буде війна з мігрантами, з іновірцями? Покажіть. Скажу вам правду. Отал перевернутий. Ага, ну-ну. Феху перевернуто. Далі. Соло. Ансус перевернутий. Ну, от вам інша віра якраз. Далі ж.
І фінал. Та ні, прям війна ні. Якісь сутички там будуть явно, прям війна то ні. Що в нас тут? Отал перевернутий, Феху перевернута, Соул, Ансус перевернутий, Кано перевернутий, Турісас перевернутий, Вунью. Майже весь розклад перевернутий. Ну ось, оце самі іномірці, оце самі мігранти. А, ось. Ну, показують, що їх в Європі, ну, звичайно, чимало, але європейців більше. Якісь ось сутички будуть, розгорання якихось конфліктів, якихось непорозумінь, оце от все. Щось, до речі, буде, якась, ну, реально якась боротьба з мігрантами буде, правда. І показують, що це можуть методи бути, ну, скажімо так, не сильно законні. Давайте вже без подробиць, да? Явно щось хитре, підступне, з мінімальним застосуванням сили, ну, це сутички з мігрантами, правда. По фіналу, ну, має обійтися. Тобто війна з мігрантами, з іновірцями, ну ні. І попрошу не розводити С, Р, А, Ч в коментарях. Я, як то кажуть, абсолютно непредвзято. Без там образ, там, почуттів якоїсь там релігії, конфесії там або що. От. Просто. В Європі яка панівна релігія? Християнство. Значить, все, що буде не християнство, відповідно, буде іновірці. Щоб не було там якихось кривотолків. Давайте далі подивимось. Ну, мене питають, якщо там війна в Європі, да, то з Європи ж явно люди побіжуть, мігранти в тому числі і так далі. Ну, от питають мене, який буде потік мігрантів в Україну? Ну, давайте подивимося. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну так, який потік мігрантів буде в Україну, коли в Європі почнеться війна? Покажіть. Скажу вам правду. Хагалас. Цікаво, ось вам війна сама падає. Райдо. Ну, побіжать від війни, зрозуміло. По Евазу перевернутому. По Урузу. Ого! Ха. І? Ну і фінал який. Ого, нормальненько так. Що в нас тут? Хагалас, Райдо, Евас перевернутий, Урус, Єра, Альгіс перевернутий. Ну, це знаєте, то, що я й казав, ми своє відвоюємо, <laughs> а вони почнуть. Ну так от якраз той випадок. Ось вам війна, ось вони тікають від війни. Ось, ну незрозуміло не тільки в Україну, але багато хто побіжить і в Україну, правда, бо у нас є сила, армія, і ми вміємо воювати. Да, на відміну від них. А показують, да це ж було вже, так, історичні паралелі. Ну, Ну, гаразд, показують, що багато побіжать, показують, що це не так швидко буде. То зрозуміло. По Альгізу перевертому, ну, хтось буде боятися в Україну їхати, бо у нас під боком Росія, яка ж нікуди не дівається поки що. На жаль. Ну, знаєте, ну, нормальний такий відсоток побіжить в Україну. Ну, от реально. Ті, хто будуть з Європи тікати, ну, дико прозвучить, ну тут під 50% буде. Реально. Із тих, хто ось буде тікати, то реально з 50% побіжить в Україну. Я дивлюся, я очам не вірю, як то кажуть. Німа сцена. Ну окей. Ну, знов таки, це із тих, хто якби буде тікати від війни. З Європи, відповідно. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну що, зрозуміють, що ніяке НАТО не це, що Україна краще будь-якого НАТО? Ха. Да. Хоча чого я дивуюсь, проводили опитування в Польщі, там чи не 50% поляків сказали, що у випадку війни чухнуть з Польщі. Ну то, в принципі, підозрюю, по іншим країнам Європи плюс-мінус така сама статистика буде. Ну, так що цікаво, цікаво. Ну, гаразд, давайте далі подивимося, чи це всю територію Європи захопить, чи, можливо, тільки там те, що ближче до Росії, там, чи як це буде. Давайте подивимось. Гаразд, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така, от коли війна в Європі почнеться, це всю Європу охопить, покажіть мені. Скажу вам правду. Манус. Ейвас. Да ні, і зразу не всю. Гебо, далі. Ну, Хагалас, сама війна, далі. Феху, ага. Лагус, і куди? По Беркані перевернуті, ага. Дивіться, цікава штука, хоча насправді доволі очікувана. Амана, Зейвас, Гебо, Хагалас, Феху, Лагус, Беркана перевернута. Ось, показують країни, ті, які ближче до України, точно, ось.
Кордон, да, і хто не так далеко від наших кордонів. Альянс країн ось буде, військовий альянс. Ну це типу НАТО. Типу НАТО. Ну воно тут не йде як то, що прям вся Європа буде воювати, все одно. А хтось ось об'єднається, да, постачає зброю, там ось гроші постачають і так далі, но напряму в війні участь не приймає. Отак от. Далі. Лагус, Беркана перевернута. Війна не докотиться до тих країн, які біля моря. Біля моря. Біля моря, ну, біля моря, біля океану. Тобто, чим далі туди, чим ближче до океанів, тим спокійніше, там безпечніше буде. До речі, якщо так, країни біля моря. Ну, це і фіни можуть бути, там і норвежці, наприклад, і так далі. То, що Балтика, Прибалтика, так, то там якось сумнівно, що тут там прям буде тихо-мирно. А от, ну що, виходить, чим далі туди вглиб Європи і до води, то там буде спокійно. А виходить, чим ближче до України, то да, цим країнам буде весело. Ну, цікаво. Ну, хоча очікувано. Розклади сьогодні прям сидиш і прозріваєш, як то кажуть. Ох уж тема гарна. Ну, просять запитати, після яких подій почнеться війна у Європі, що передуватиме? Ну, давайте подивимось. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так після яких подій війна в Європі почнеться? Що їй передуватиме? Покажіть. Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Що, серйозно? Соло. Дагас. Єра, далі. Ансус, ага. Феху перевернуто. Поясніть. Ага, пояснили вже. Окей. Що у нас тут? Беркана перевернута, Соло, Дагас, Єра, Ансус, Феху перевернута, Іса, пуста руна. Це вже мене закрили в кінці. Як би тут сказати так, щоб обережно, щоб YouTube претензій не мав. Ось зразу якась болячка проглядається знову. Болячка та буде знов така медійна, дуже хайпова, як то кажуть. Далі, ось якісь зміни ситуації відбулися, зміни законодавства, щодо чого, щодо фінансів. Знов таки це йде глобальний масштаб, це явно не про одну якусь країну мова. Мало того, проблеми з фінансами, якась економічна криза.
Да, це реально просадка добробуту, це реально ну, зменшення достатків і так далі. Іде. Ось що передуватиме війні в Європі. Ну, зразу от мені болячка ось це цікаво. Що ж це таке буде? Не буду називати, але я думаю, всі здогадались, да? Куди в мене думка працює. Ну і все одно, бачите, економічні потрясіння показують. І зміна якась іде, як зміна законодавства, конкретно, конкретно то, що буде пов'язано з фінансами. Ну, це можуть якісь там податки бути, те, що глобальне буде. Можливо, там якийсь контроль криптовалют, наприклад, чи ще що-небудь типу того. Ну, от після того почнеться. Ну, в принципі, а що, не було історичних паралелей? Світові війни зазвичай починались після криз економічних, в тому числі. І після того, як дуже багато невдоволених залишилось попередніми війнами. Так що, в принципі, історія ось зробить ще один виток. Да це ж було вже. Людство сходить з розуму. Що тут скажеш? Напевно, ми того заслуговуємо, якщо немає клепки жити мирно, розвивати там науку, культуру і так далі, а не зброю і не знищувати один одного. Напевно, ми того заслуговуємо, от чесно. З точки зору вищих сил. Так, гаразд, дякую за відповіді. Як то кажуть, да що вже, гулять та гулять, давайте, ядерну війну і людство в нуль. Що вже, щоб не мучились. Да, чорний гумор. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну давайте, таке ж просьба подивитись, чи війна в Європі буде пов'язана з тим, як вони гарно, швидко, в лапках, звичайно, допомагають Україні. Давайте. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так от, війна в Європі, яка ось наближається, вона буде пов'язана з тим, як Європа гарно, швидко, в лапках, допомагала Україні. Покажіть мені. Скажу вам правду. Іса. Я вас перевернутий. Ну, ось швидкість показують по стару. Ну, от вам вищі сили вже пішли. По Ейвазу. Угу. По Лаузу перевернуто. Гарно, гарно. Перевернуто. І що? Соло. Ну, да, в принципі. Ну, не тільки тут, не тільки це буде.
Що в нас тут? Іса, Ейвас перевернутий, пуста руна, Ейвас, Лагус перевернутий, Ото перевернутий, Соуло. Да, я вже уявляю, як там європейці бідкаються і так далі. Україна вже мирна, спокійна і так само виражає глибоку занепокоєність і обіцяє контракти там на поставку там дронів, наприклад, чи ракет на 10 років вперед або через 10 років. І Європа там воює. Гарна картинка, правда? Добре, злорадствувати не можна, як то кажуть, і вже тим паче людям війни бажати, но іноді хочеться, бо до них по-другому не дойде. Що у нас тут? Іса, Ейвас перевернутий, пуста руна, Ейвас, Лагус перевернутий, Отал перевернутий, Соуло. З Україною то буде пов'язано чисто частково, там і свої причини будуть. Ну, в принципі, логічно. Світ навколо України не обертається, як би нам того сильно не хотілося. А показують щось не тільки. Тут ось буде своє, курс вищих сил. Ну, вищі сили таке вибрали. Да, ось вам вищі сили. План вищих сил, правда. З Україною буде пов'язано карма. Ну, в якійсь мірі й карма, правда. Но це не єдина причина. А тут ось своє. Європа ще за свої там всі гріхи попередні не розрахувалась. Так що це так само визначена подія, до якої йдемо. Ну що? Вина в смерті і так далі. Європа в смертях певних винувата, в інших країнах. Це не тільки Україна йде, якщо що. Ну і що, і по Соулу. Ну, чи Україна при чому? Да, при чому. Ну не тільки. Тут і ще. Тут і ще. Ну, це явно колонії, ті, які були у європейських країн. І це явно то, що ось в інших країнах, не тільки в Україні, мруть люди. В той час, коли Європа собі сидить на попі рівно. Ось. Ну, якось так. Так що тут в комплексі буде. Україна, да, причому, ну не Україною єдиною. Ну, такі от розклади. Отакі от розклади. Є над чим подумати. Ну що, давайте невеличку корекцію зробимо. Війну, відповідно, я цю <laughs> не відміню, раз ось тут уже вищі сили впали, да? То давайте хоча б європейцям мудрості побажаємо і сміливості, щоб і Україні помагали, і себе потім обороняли, а не бігли світ за очі.
Значить, давайте побажаємо. О, якраз і випало. Ось. Мудрості кому? Правителям європейським. Всьому Європейському Союзу можна побажати, щоб вони там трималися, як то кажуть, купи і один одного підтримували. Ось. Щоб гроші виділяли. Куди? Великі гроші. Куди? На свою оборонку і на зброю. Де тут оборонка? Ось у нас оборонка. Ось у нас зброя. І сміливості їм побажаємо. Що Тейваз руна воїнів. Ну от якось так. Соло, Тейва, ну давайте отак от побажаємо. Якщо вже війна буде, так хай Європа тоді в ній виграє. Правда? Отакої побажаємо. Оце от і буде військова перемога. Отже, що в нас тут? Мудрість для правителів Європи, як кожного окремо, так ось і всього Союзу Європейського, щоб не жлобилися на оборонку і на зброю, і щоб коли прийшов час воювати, воювали сміливо, ось, і здобули перемогу в бою. Оце от і є військова перемога. От. Ну, отака от корекція. Сьогодні отакий от розклад. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!